сімдесят два роки тому відгриміли залпи найкривавішої війни ХХ століття, але й сьогодні з глибоким сумом згадують ті події українці. В кожній родині живе свій біль за загиблими на фронтах і на окупованих територіях, тому сотні людей приходять вклонитися могилам, які залишили ті бої. У Кривому Розі вже стало традицією збиратися двадцять другого червня біля монументу «Перемога» в Дзержинському районі. Ветерани Великої Вітчизняної, керівники установ та підприємств, духовенство, почесні громадяни міста прийшли вшанувати пам'ять загиблих. В церемонії взяли участь і почесні гості: віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул, мер міста Юрій Вілкул, народні депутати України Юрій Любоненко, В'ячеслав Задорожній та Костянтин Павлов.
Наши солдаты шли на войну с надеждой завоевать мир и живыми вернуться домой. Но далеко не все, к сожалению, вернулись. Мы не властны изменить ход истории, но в наших силах сохранить честную память о мужестве, о героизме советских солдат, которые защитили свободу и независимость нашей Родины.
О десятій годині ранку вся країна застигла в хвилині мовчання за жертвами тієї війни. Тільки у Кривому Розі в роки окупації загинуло більше семи тисяч мирних жителів, двадцять сім тисяч солдат полягло в боях за ці вулиці та будинки. За давньою християнською традицією, почесні гості разом із мешканцями міста запалили свічки за спомин загиблих у Георгіївській дзвіниці, котра була збудована на честь воїнів Великої Вітчизняної. Кожен із присутніх цієї миті згадував і своїх рідних, загублених на дорогах війни, але живуть вони в людській пам'яті.
Для нас этот день является день печали и скорби, потому что мы вспоминаем особенно тех людей, которые совершили самый великий подвиг своей жизни. Они ценой своей жизни останавливали врага. Отрадно, что сегодня возрождаются памятники. Сегодня Господь возвращает нам и имена тех героев, которые были неизвестны. И сегодня мы молимся о том, чтобы Господь упокоил ихние души. Но особенно наша молитва живущих, чтобы Господь благословлял нашу землю благодатным миром.
Запалені свічки – це символ скорботи та світлої пам'яті мільйонам жертв фашистського режиму, відзначив у своєму виступі віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Він також підкреслив, що уряд сьогодні відроджує історико-пошуковий рух і вибудовує систему співпраці з пошуковцями інших країн. Так, нещодавно зусиллями Криворізької історико-пошукової організації «Пошук Дніпро», яка є членом Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять», було знайдено рідних солдата Арсентія Івлєва. Бойову нагороду героя, медаль за бойові заслуги відшукали на місцях боїв учасники Смоленського пошукового загону «Комбат» і передали криворізьким пошуковцям.
Под Смоленщиной, где были очень тяжелые бои в сорок третьем году, ребята обнаружили среди э, находок Медаль за боевые заслуги прямо на бруствере окопа. Э, Останков человека э, не найдено было. Но такое предположение, что, возможно, возле, м, после взрыва от человека, наверное, ничего не осталось. Начали искать родственников, выяснилось, что родственники э, переехали на Днепропетровщину и здесь проживают. И они обратились сразу к нам. Сейчас, наверное, время такое, что мы должны отдать им всю дань, которую они заслужили. Э, Второе – это восстановить имена погибших.
Віце-прем'єр-міністр України особисто передав медаль доньці солдата Клавдії Емчицькій. Цілих сімдесят років з останнього листа в тисяча дев'ятсот сорок третьому родина не мала відомостей про долю свого солдата. Він вважався зниклим безвісти, тому і звістка зі Смоленщини, і знайдена винагорода стали надзвичайною подією для родини.
Когда в сорок первом году его забрали, то мне было шесть лет. А потом в сорок третьем году уже он прислал последнее письмо: помолите, детки, Богу, иду на фронт. И все. После этого никакого извещения нам не было, ни о погибшем, ни без вести пропавшем. Все сильно волновались все. Но когда привезли вот это, документы, то нас много было родственников.
Сьогодні історико-пошукові організації отримують реальну підтримку уряду. За останні три роки пошуковці Союзу «Народна пам'ять» провели понад дев'ятсот п'ятдесят експедицій. Виявлено останки двох тисяч загиблих, вдалося ідентифікувати сто сімдесят п'ять солдат. Знайдено більше п'ятдесяти сімей, які нарешті дізналися про долю дідів та прадідів, котрі вважалися зниклими безвісти. Варто відзначити, що зараз Україна готується до святкування знакової дати – сімдесятиріччя битви за Дніпро. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого – сімдесятиріччя визволення України. Тому, як підкреслив віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул, до пам'ятних дат уряд реалізує комплекс військово-патріотичних проєктів, а також проводить масштабні роботи з будівництва, реконструкції та благоустрою парків, пам'ятників, меморіалів та братських могил. До ювілею битви за Дніпро біля монументу «Перемога» буде зведено оновлений меморіальний комплекс. Триває реконструкція скверу. Олександр Вілкул ознайомився з ходом робіт. Наразі вони виконані на тридцять п'ять відсотків. До південної частини скверу планується перенесення з місцевого парку пам'ятника воїнам-афганцям, а до центральної частини – стели героїв. А ще до знакової дати планується проведення масштабної реконструкції битви за Дніпро. До дійства залучатимуться учасники з усіх областей України. Все це, як і створення пам'ятників, шкільних музеїв, проведення уроків мужності та зустрічі з ветеранами, не лише збереження історії нашого народу, а й данина подвигу тих, хто своїм життям заплатив за перемогу над фашизмом. І заходи ці необхідні для того, щоб пам'ять про ті події зберігали і наступні покоління.